Деколонізація, знову ж таки, це дуже багатогранне явище, тому що насправді колоніалізм має багато проявів і політичних, і військових, і соціальних, і культурних. Це і структура, це і образи, це і мистецтво, яке виховує кожне прийдешнє покоління і відроджується в якихось візуальних проявах від архітектури, кіно до назв вулиць, наприклад. Деколонізація – це скоріше переосмислення природи знань, глибинне переосмислення тих знань, які створив колоніст про підкорені народи. І, власне, деколонізація заключається не лише у поваленні режимів чи зміни політичного устрою, не лише в зміні етикеток в музеях чи перейменуванні вулиць. Деколонізація виражається в переосмисленні концепції природи знань про іншого. І, власне, це свого роду зняття із п'єдесталу тієї форми знань, яку в таких умовах монополії створила імперія про свої підкорені народи з метою панування над цими народами. Уже багато років відбуваються дискусії про те, як має відбуватись деколонізація в музеях, як же показувати культуру корінних народів і тих спільнот, які в процесі колонізації зазнали значних змін у власній традиційній культурі. Існує певна традиція, певна етика поводження зі спадщиною корінних народів, зокрема, яка виражається не лише в реституції чи поверненні якихось предметів, але й в першу чергу у зміні концепції сприйнятті цієї спадщини. В даному випадку в українському контексті культура корінних народів, караїмів, кримських татар, кримчаків, для яких Крим був і залишається єдиною історичною батьківщиною, існує теж певна традиція репрезентації їхньої культурної спадщини. В першу чергу це демонстрація того, що ці спільноти не є прийшлими. Підхід деколоніальний до спадщини корінних народів, він репрезентує спадщину корінних народів як живу спадщину з безперервними традиціями, які не застигли в часах етнографічних експедицій та мандрівок 19-го, початку 20-го століття. Це скоріше історія про майбутнє, про розвиток і про сталі традиції. При роботі зі спадщиною корінних народів дуже важливо, щоб носії культури були залучені до роботи з спадщиною свого народу. На прикладі кримських татар можна впевнено сказати, що Буремні події ХХ століття і становлення радянської влади в Криму, і пізніша депортація, вони спричинили до і сучасна окупація Криму, в тому числі, вони спричинили до втрати великої кількості оригінальних артефактів, які би репрезентували культуру кримських татар. І через це покоління старше кримських татар, яке виросло в депортації, довгий час не мало змоги доступу до оригінальних артефактів, які б експонувались в музеях. Так само, як і сучасне молодше покоління не має доступу до найбільших колекцій кримсько-татарських на материнській частині, тобто на півострові Кримському. Саме тому сьогодні надзвичайно важливо вибудувати співпрацю із носіями культури і репрезентувати культуру корінних народів, власне, з точки зору самих носіїв культури, показуючи соціальний контекст предметів, артефактів, які зберігаються на континентальній частині України, використовувати мову носіїв культури при підписах до експонатів, при створенні експлікацій, наприклад, чи підготовки кураторських чи авторських екскурсій. Для цього чудовий досвід залучення самих носіїв культури, які отримують можливість не лише пасивно споглядати на спадщину через скло, через вітрини, немов на метелика в банці, але і взаємодіяти з нею буквально, тобто осмислювати її, розуміти її як частину своєї власної ідентичності.